Друзі, маю такий столик журнальний, він на три стекла. На підлогу не звертайте увагу, це все буде робитися. Тільки переїхали, тому поки що так. Хочу трошки в сірі тони додати кольорів. От у мене є з Китаю така ледовська підсвітка. Я колись замовляв, там сімдесят гривень, здається, коштує. Пульт з ю ес бі і п'ять метрів отакої стрічки. Вона тут не дуже густо. От дивіться, так, і через, ну, десь через шість сантиметрів. Е, стрічка ар джі бі, тобто тут три, три кольори, і в залежності від комбінації, там, ну, е, в залежності від комбінації роблять дуже багато кольорів. Ну, по великому рахунку, е, у мене на столі є, е, там відео, хто може дивився, стіл із підсвіткою, то там йде білий колір, але він е, із таким розовим відтінком. Ну, не, не досить правильно передає кольори. Але за сімдесят гривень, це при нинішньому курсі півтора долара, я думаю, це більше, чим достатньо. Так, отакий пульт. Отакий у нас прийомник стоїть від пульта. І звичайну зарядку від телефона. Тут навіть інструкція, куди який. Ну що, зараз я вже не буду знімати подробиці, як я буду цепляти і вже прицеплю, приклею, потім подивимося результат. Так, друзі, проклеїв. Отак от знизу. Ну, старався одинаково відстань от по квадрату. З усіх сторін обклеїв. Під'єднав, зараз попробую включити. Ну, отак якось воно смотриться. Так от. Столик трошки преобразився.
Ну, це єдине, думаю, що може треба було в самому верху зробити підсвітку. Ну, уже приклеїв то. Мабуть, без самого верху було б краще, воно б до самого низу світило. Так що, друзі, отак можна з допомогою простих речей зробити непоганий результат. Друзі, не витримав, переробив. Виходить, якщо на середнє стекло клеїти е, цю е, стрічку діодну, то верхнє стекло взагалі не задіяне. А так іде відображення трьох стекол, дивіться як. Так що, ну, благо те, що скотч двосторонній, досить добре клеїться. Ну і ну, така красота вийшла, дивіться. Такий ефект безкінечності. Так що, перш ніж щось зробити, дуже добре все обдумайте, тому що тут добре, що двосторонній скотч, а якщо це клеїти на клей, який, ну, заклеїть, вже виріб буде зіпсований, якщо ви його назад від, будете відкле... ну, відривати від клею. Так що недаром говорять: сім разів одмірь, один раз відріж. Все, друзі, на цьому все. Я результатом дуже задоволений. Це більше, ніж мої очікування. Все, друзі, дякую за перегляди. Підписуйтесь, будь ласка. Радий ділитися своїми відео. Всім мирного неба над головою. До наступних відео.